Я лию сюди масло автомобільне і горя не знаю. Щеплення в нас заліпає. У нас під заміну клапана. То все треба відмивати тепер ще 2 дня. А то наш фільтр на просвіт фонариком. Прекрасний день. Бо та москальська свора прийняла вже той факт, що напасти на Україну було поганим рішенням. Та й зупинили вже то все. А ми з вами взялися за ремонт того китайського чуда. А саме Kanuni Eagle. Ось така от тарантайка. Приїхала до нас, не заводиться. І ще має цілу купу проблем. Але основна з них то обломаний кікстартер. Але для того, аби замінити, треба розібрати повністю того мотора. Ну і в принципі передивитися, сказав власник, передивитися все, що треба замінити, і все, що підлягає заміні, все замінити, би було генове. Так що, якщо вам цікавий такий контент, то підписуємося на той канал, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти. Пора робити. Ну і перш ніж ми почнемо, зараз, а ну, Ілюха, продемонструй нам, в чому у нас біда. І тишина. А кумчик сівший, мотор крутиться з певними напрягами. Але сама основна біда, що лапка зламалася, тому що копався назад. Тобто є в нас якась біда з іскрою. Будемо дивитися, що там з нашим ГРМом. Так що погнали, закотуємо ту тему в гараж. Та й будемо скидати їй мотора. Бо, в принципі, бавитися, намагатися заводити там і все решта змісту нема, так як все одно мотор треба колоти. Так що спочатку вже все поміняємо, а потім будемо намагатися завести.
Демонтували, такий у нас мощний фільтр. Явно потребує догляду. Акумулятор у нас ми дістали, він у нас, не ставте його в таку упаковці, бо він не має тоді охолодження. Коротше, він вздутий в нас. Якщо подивитися, то видно, що він надувся. А то значить, що йому кранти. І далі. Зірочки в нас в прекрасному стані, цепок теж в гарному стані, по проводці на китайських скутерах в такому віці нічого дивного. Тут вон якісь сигналізації, підсвітки. Коротше, все, що не треба ніколи робити, тут вже зроблено. Але саме прекрасне то, що ми дібралися до моменту, коли будемо зливати масло і знімати вже того мотора. Так що до того чудового дійства ми і приступаємо. Зняли ми наш мотор. З очевидного в нас обломана кришка просмотрового віконечка. Щуп у нас. Чи ти клею його? Щуп у нас теж розборний, та кришечка через раз тут тримається. Вот, так що зараз продовжуємо далі його підрозбирати. Все, потім промиваємо, ставимо кікстартер. Але перед тим мусимо його розібрати. Добралися ми до нашого ланца ГРМ. Він у нас не ходить, натягнутий. В принципі, непогано, такого нічого, питань до нього нема. Більше питань у нас є до приводу стартера, бо бачите, як от іде. Отако він береться квадратами такими і закусується. Тобто то діло Я би замінив, би не псувати стартер. Ну, аж, аж хрустить. Так що це під заміну, а ГРМчик у нас себе непогано показав. Тож продовжуємо далі розбирати. Та й буде нам щастя. Але то не точно. З печального зняли ми нашу кришку, застряв у нас тут болтик, але він вже відкручується від руки. Ми його висверлили, його можна викрутити. От, і замінити, бо, походу, попав туди пісочок і до алюміньки, так деколи буває, що ті болти прикисають, там стає той пісочок як шпонка, і потім хіба можна висверлити, би той болтик дістати. Так, ту резиночку, хай то буде там. З печального. З печального в нас є тут привід масла насоса, який в нас просто стерло йому зуби, їх просто тут нема. Тобто він, ну, не має об що крутитися. От. А сталося то все в результаті того, що власник приїхав, каже: я лию сюди масло автомобільне і горя не знаю. Ну от показую вам, як виглядає горя не знаю. Отако все чорне, отако береться воно все отаким слоєм сала. А ну, Ілюха, повертай, зараз вам ще з другої сторони покажу, би було зрозуміло. Щеплення в нас заліпає. Заліпає чого? Бо то все діло в нас отаким ось слоєм смальцю такого. Ну просто, ну то просто жесть. То його, ну коротше, то все треба відмивати тепер ще 2 дня хіба. Та сіточка, я навіть боюся туди дивитися. Все воно от в такому слої засаленого сала. Вже якась тавтологія у мене пішла. От, ну але продовжуємо далі нашу розборку. І, на жаль, голову теж робили цей, голова протікає його. У нас під заміну клапана. Дай Бог би було там ще потім до чого притертися, би обійшлося хіба заміною. Так що забудьте, ото автомобільне масло. Ніколи його туди не наливайте, бо воно зупиняє потік вашого масла. Я не знаю, яким чудом ще тут ходить поршень і не звенить. Тобто кольця ще навіть присутні. Так що не знаю, яким дивом то сталося. Але отак. Так що ніколи не лийте автомобільне масло. Отакий вам короткий висновок з того всього, що я тут бачу. А ми погнали далі дефектувати того мотора і подивимося, що ще ми там знайдемо.
Фанатам автомобільного масла в мотоциклетних моторах присвячується. То наш фільтр, а то наш фільтр на просвіт фонариком. Ну, у мене просто нема слів. Ну, він просто, ну, то потужний фонарик, і він не просвічує. То, ну, то трендець вообще. Я кажу, яким дивом той китайський мотор не крякнув, мені просто невідомо. Просто, от, ну, то якась фантастика. Ну що, продовжуємо далі розбирати, подивимося, які там ще нас чекають сюрпризи. Так, ну що, приїхали запчастиночки наші, значить, до стартерка, сальнички, тут ще ремкомплектик, бо магнито в нас тут розсипалося. Все ми вже повідмивали, там цілий тазик всякого різного. По голові клапана відчистили, я притер, надіюсь, то нам поможе. Сальнички замінимо, тут все теж відмито. Так що, в принципі, новий кікстартер у нас такий вони обломаний. Посилання, як завжди, лишаю вам в описі до того відео. Ну і зараз наразі погнали підзбирувати того моторця. Почнемо з голови, а далі мотор. Якщо будуть якісь нюанси, то зупинюся, покажу.
Залетіли наші клапанці. Звісно, прийшлося ще отаку зі струбцини зробили махінацію. Трохи вирізали, бо то вже від руки ставитися не захотіло від слова зовсім. Ну, але ми впоралися, зараз накидуємо наші ракера і вже будемо збирати, починати наш моторчик. Голова зібрана, проливаємо перший. Сонце світить, але тишина. Сухенько, гарненько. Хоп, назад. Другий. То є у нас впускний, зараз проливаємо. Тишина. Прекрасно. Значить, з головою розібралися, тепер можна сміливо збирати наш моторчик. З основних нюансів то зведення кікстартера. Тут треба знайти точку. Давай, Ілюха, шукай. От, взвести його і потім вже затягувати ту пружинку. Бо якщо воно тако прощолкне, то прийдеться робити все по нове, і не забудьте поставити нейтралочку, аби то все діло у вас гарно потім спрацювало. Ось такий нюансик. І далі вже, в принципі, все просто збирається, як збирається.
По колечкам у нас зазорчик отакий во, чисто тепловий. Якраз навіть не можу в нього попасти, не бачу, де він там є. Зараз попаду, вам покажу. Во, 0,06. Якраз тугесенько там. Так що прекрасно, погнали. Міняємо поршеньочок наш, в принципі, ще походить. Ми його відмили, відчистили. Так що закидуємо колечки. Моторчик вже на останніх стадіях. Так що продовжуємо далі нашу вакханалію. Так, верхня мертва точка у нас стоїть. Зазорчики зверху у нас іде 0,5. Прекрасно, тугесенько ходить. Знизу 0,6. Так само тугесенько. Так що можемо вдівати наші кришечки і будемо закидувати того демона потрохи на раму. Тест на компресію в першу чергу, аби розуміти. Ну, 8, я думаю, прекрасно на... А ну газ відкрути. З газом. З газом ще тяжче. <laughs> Ну, є, компресія точно у нас є. І то не може не радувати. Порівняно з тим, що було, просто пісня. І то ще ж кажу, ще на прогоночному маслі, на тому всьому, так що погнали далі дозберемо та й будемо пробувати запускати того демона.
Так, ну що, підзібрали ми нашого коника, лишилося ще там деякі деталечки, але на тому наша робота закінчена. Кікстартер на місці, зараз продемонструємо його роботу. А все решта ви бачили в тому відео. Так що, а ну, заводь. Пісня. Півтичка. З півтичка заводиться наша коляска, і то прекрасно, нічого назад нам не стріляє, все, голову ми перебрали, купу всього зробили. А ви можете написати свою думку, кажу ще раз, хто там розбирається на рахунок того масла автомобільного. Варто його лити, не варто лити. Якщо хтось має сказати, чому то не варто робити, то теж ласкаво просимо коментарі. От, пишіть свої думки на рахунок того масла. Може, і було би їздило, але кажу, щось ніхто мотоциклетне в машину не лиє, і я думаю, що лити автомобільне в мотоцикл теж не треба. А краще просто ще його хоча б міняти не раз в 40 тисяч, як писали там деякі під шорцами. Так що от така була серія. Якщо вам було цікаво, то як завжди підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, не забуваємо донатити на ЗСУ. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!